А, пане президент, чи могли б ви підтвердити, що Америка передала Україні нові пропозиції щодо припинення війни? А, і чи можете ви розкрити деталі до да, власне про які зараз багато говорять змі? Це а, питання Криму. А, Відмова від НАТО, так як ми знову ж таки читали зі ЗМІ, і нейтральна територія навколо Запорізької АЕС. І, власне, щодо Криму, чи можете ви вточнити, та мова йде про те, що США можуть визнати Крим російським, чи вони вимагають цього від нас? Власне, чи готові да ми погодитись, якби це, скажімо, призвело до припинення війни гарантованого? Я вважаю, що в цілому в цьому концепті є проблемою. А в тому, що ми не маємо позитивного результату щодо припинення вогню. І переходимо, знаєте, не прочитавши першу сторінки е книжки, ми пробуємо читати зсередини цю книжку і зрозуміти, в чому зміст. Так не зрозумієш. Якщо ми хочемо дійсно йти до закінчення війни, Україна ще раз підтверджує, що вона хоче, швидкого, справедливого миру для себе, але й безумовного припинення вогню як першого кроку до цього. Якщо ми не хочемо просто зайти в цю, е як вам сказати, в довгий диспут з рускими для того, щоб, не припиняючи вогонь, тиснути на нас по інших умовах, якщо ми не хочемо грати в це в Мінськ 3, 4, 5 і копію нормандського формату, але з іншою кількістю жертв, якщо ми в це не хочемо, то ми повинні а, цю війну подивитись на неї як на пиріг. І розділити на шматки цю велику проблему, якщо ми дійсно хочемо щось врегулювати. Тому що як тільки ми починаємо говорити про Крим, про наші суверенні території, тощо ми заходимо в формат, якого і хоче Росія затягування війни, тому що швидко домовитись про все не вийде. Ми 12-й рік воюємо. Це вже відповідь, чи можна з Росією домовитись. В цілому, це риторичне питання. Чи можна домовитися з Росією швидко? Ні. Без тиску неможливо. Тиск потрібен без всього світу. Передусім усім Америки. і я вважаю, що Трамп запропонував, ми підтримали президента Трампа щодо безумовного припинення вогню. Гра давайте обговорювати одразу все в один день, а вона не вийде. Вона говорить про те, що будуть люди воювати, люди будуть гинути, і буде довгий діалог. Для чого це? Ну, для того, щоб тиснути на нас, для того, щоб Америка втомлювалась і виходила з процесу. Тобто багато різних причин це гра Путіна. Точно не гра Президента Трампа, точно не Гра Європу, ну, а Україна з цим не грається. Для нас війна це більше, це набагато серйозніше. І тому, я, на, на мій погляд, це помилка. Далі, що стосується різних цих пропозицій, тощо, це пропозиції, це сигнали, це ідеї, це бачення. Можна по-різному про це говорити. Але це не офіційна пропозиція України. Важливо. Якщо буде офіційна така пропозиція, ми одразу відреагуємо на це як на офіційну пропозицію, так? І ви будете про це знати. <свісно> Що такі сигнали звучать, звучать. І в медіа вони звучать, і звучатимуть і далі. Також. І, але я, я не я не знаю, чиї вони. Вони русських, або це е, Сполучені Штати Америки, хтось з Сполучені Штати Америки, е, там, представники, е, так е, які, наприклад, їх. І з того, що вони після діалогу з Путіним зрозуміли, може бути так, може бути так. А може це бачення Сполучених Штатів Америки так? може бути по-різному. Скажімо так, я би не фіксувався, чи є це. Сьогодні ми розуміємо і з медіа, і так далі, що це йде від Сполучених Штатів Америки. Звідти сигнали ці? Що стосується нашої команди, вона завтра має мандат на те, що має мандат. Це обговорення безумовного припинення вогню або часткового припинення вогню. Ми готові до цієї стадії. Ми готові також зафіксувати, що після припинення вогню ми готові сідати в будь-якому форматі, щоб не було ніякого глухого куту, що Україна там вона може, то не може, там вона хоче в будь-якому форматі, тому що ми будемо вже вірити. Що маємо результат, хоч якийсь. Що Росія дійсно готова, не хоче, то, що вони не хочуть, це зрозуміло. Готова до реальних кроків, до результату. Що це серйозні люди, серйозні кроки, а не інфантільність чергова. Ось, ось, ось про що ми говоримо. Так, да. і тому э, ці сигнали я не можу сприймати Ну, Крим, тобто ми можемо не обговорювати щодо те, що я бачив. Я думаю, що ми з вами бачили в приблизно однакові речі. Те, що я розумію, Україна не визнає юридично окупацію Криму. Мам про що говорити? Це поза нашою Конституцією. Це Наша територія. Територія народу України. Ми не можемо просто. А чому би ні? Чого не буде? Мені здається, що про будь-яку тимчасово окуповану територію ми це вже заявляли, і я заявляв як президент. І, і Конституція про це своїм існуванням, Конституція України своїм існуванням, це заявляє. Все. А який там ще момент вас цікавили? Да, там ще було питання відмовою України від вступу в НАТО і а, створення нейтральної території навколо Запорізької АЕС. Ну власне, те, що ми знаємо і зміна? Да -да -да. Із... Окей, дивіться. А, ну, по -по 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 Давайте про НАТО. <кій> Ви знаєте наше положення з НАТО. Америка не підтримувала фактично? так? Да? Але юридично ніхто не відмовляв. Але фактично ніхто, ну, а Сполучені Штати не підтримувала на, на найближчий час, наприклад, на на вступ України в НАТО. Друга історія. Це перший крок. Друге, давайте уявимо собі, що всі країни НАТО будуть нас підтримувати. Наприклад, ну, ніхто не може а, накласти Віта. Країна поза НАТО на членство України в НАТО. Росія поза НАТО. Росія є, окрім того, що злочинці агресор, вона учасник цієї війни, вона не може говорити про гарантії безпеки для України. Вона їх порушила. Що стосується або є чи є діалог Америки і Росії щодо України в НАТО, впевнений, що є. І якщо хочуть зафіксувати, що Україна відмовляється від НАТО, наприклад, всі нас підтримують НАТО, але Росія вимагає, щоб ми відмовилися від НАТО, у мене питання дуже пряме. У нас цього немає. І нас всі не підтримують. Але навіть якщо б ми уявили це, у мене питання: а відмовлялись від НАТО це гарантії безпеки? А що, а що буде Україна? У мене дуже просте запитання. Ми відмовляємось, і це просить нас Штати Америки, наприклад. А я тоді говорю Сполученим Штатам Америки, якщо ми хочемо бути конструктивними. дуже. А що взамін? взамін? Тобто, які гарантії безпеки? Ми з вами знаємо інфраструктуру, над якою ми працюємо, але ми. І тоді Америка каже, ось вам такі гарантії безпеки. Це діалог? Це діалог. А що Росія нам дає за це? Якщо ми відмовляємось від НАТО, від чого відмовляється Росія? Логічно. Тобто вони раніше казали, що вони пішли в Україну захищати безпеку своєї держави, тому що НАТО наближається. Тобто, якщо НАТО не наближається, що будуть Росія пропонувати? Що вони пропонують? Ваш. Ви відмовтесь, це погроза. Погроз русських не боїмось. Це щодо НАТО. Щодо Запорізької станції. <кхм> Запорізька станція. Я про це, мені здається, говорив, що вона сама по собі сьогодні не працює. І без України вона не буде працювати. І Сполучених Штатів при всій повазі не вистачить. Потрібен наш технічний склад. Америка абсолютно на технічному рівні, на рівно-політичному, на то що розуміє, що вона, якщо піде в формат менеджменту цієї станції, піде тільки з нашими технічними працівниками. Одразу виявляється питання: ставимо питання одразу. Я це говорив: доступ до води, інфраструктура життя цих людей. Вони громадяни України, безпека цих людей, що з Енергодаром? Тобто не можна, де вони будуть жити, що з їх дітьми? Повернути їх дітей додому чи ні. Багато питань. І що можна підписати чи не підписати? На що можна погодитись або не погодитись? Якщо ця станція сьогодні конкретно під рускими, а завтра може бути під американцями? А, а, а все інше. Що з людьми? Якщо американці. Будуть з нами, і русски вийшли, американці з нами, ми відновлюємо це разом і заробляємо гроші на електриці тощо, я думаю, що це нормально, але я жодного разу не чув таку офіційно чуткі якісь люди, технічний склад на різному рівні, медіа. Таких меседжів і чуток багато. Офіційно жодного разу не, не чув пропозицію. Офіційно. Ну, то, що Україна не проти партнерства з Америкою в тому чи іншому напрямку відновлення роботи будь-якої інфраструктури, будь-якого підприємства. Чому ні? У нас зараз є Моторсіч, сьогодні прилетіла ракета. Якщо завтра мені дають в Запоріжжя Петріот з американськими, який захищає Моторсіч, нехай заходять і будемо працювати разом Моторсічі. Це ж зрозуміло. Він дає Петріот, він, він коштує півтора мільярда. Да. Постав петріот, півтора мільярди, ти вклав. Ти партнер в Так. Те саме зі станцією. Ми з Америкою не боїмося йти в партнерство. Але партнерство це партнерство. Ось і все.